І цієї ночі армія Ізраїлю завдала ударів по сектору Гази у відповідь на ракетний обстріл. Цахал атакував військовий пост, склад зброї, місця для виробництва озброєння та навчальний центр Хамас. Про це повідомила CNN, посилаючись на ізраїльських військових. Напередодні по південній частині Ізраїлю було випущено понад 30 ракет. Кілька ракет упали у місті Сдерот, і решту вдалося перехопити силам ППО, а деякі впали на відкритих територіях. Внаслідок атаки постраждали щонайменше семеро людей. І атаку на Ізраїль пов'язують зі смертю одного з лідерів ісламського джихаду Хадера Аднана. Він помер в тюремній камері під час голодування на знак протесту проти свого арешту до закінчення судового розгляду. Протягом всього страйку, який тривав понад 80 днів, він відмовлявся від більшої частини медичної допомоги та їжі. І правителі Гази звинувачують Ізраїль у смерті Аднана.